А ви знаєте, що можливості не виглядають як можливості. На них не написано «ось твій шанс». Вони не блимають яскравими кнопками. Вони з'являються тихо і зазвичай дуже непомітно. Це може бути маленька незручність, запрошення, на яке не дуже хочеться йти, лист, на який ви вагаєтесь відповісти, ідея, що здається передчасною, або розмова, яку хочеться відкласти. Саме так виглядають більшість дверей у нові етапи життя. Не як блискучі портали, а як щілини, в які страшно просунути руку. Річ у тім, що момент для змін ніколи не виглядає зручним. Він приходить, коли вам здається, що ви не готові, коли все інше кричить «зачекай, подумай, ще не час». Але справжній прогрес відбувається не тоді, коли час настав, а коли ви вирішили не чекати, що він настане. Щоб побачити можливість, потрібно трохи усвідомлення в житті, а щоб скористатися можливістю, потрібна сміливість. Не обов'язково завжди знати, що буде далі. Достатньо зробити крок у ту саму невидимість. Саме так і починаються більшість важливих історій у житті. Пірнайте.